Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні займу декілька хвилин вашого часу і поговорю з вами про глибину сівби озимих зернових культур. Це одна із таких, знаєте, найбільших наших помилок аграріїв – надмірне заглиблення. Де мені доводиться бувати, я всіх практично без винятку, де рідко, рідко хто сіє на нормальну глибину. В основному всі люди чогось заглиблюють. І таке хибне враження складається, що чим глибше ми посіємо, тим краще рослина перезимовує. Це далеко не так. Я назву зараз декілька найбільш таких важливих причин, чому не можна сіяти глибоко. Ну, по-перше, це та ж сама зимостійкість. Ні в якому разі зимостійкість, вона не буде кращою при надмірному заглибленні. Навпаки, зимостійкість набагато погіршується рослин, якщо ми е, збільшуємо глибину сівби. Справа в тому, що не дуже по-простому буду говорити, без всяких цих наукових термінів. Є таке поняття, як вузол кущення. Ну, от, скажімо так, та біла частина, під, ну, як ми кажемо, підземна частина рослини, біленька така, е, безбарвна, оце там, ну, це і є вузол кущення. Якщо він перезимовує, то перезимує і вся рослина, і вона тоді буде життєздатною і дасть нормальний е, врожай. Так от, вузол кущення, колеги, він е, формується практично завжди на глибині від одного до двох сантиметрів. Ну, з невеликими там відхиленнями, може і там від пів сантиметра і до трьох сантиметрів. Ну, в основному це півтора-два сантиметра від поверхні ґрунту формується вузол кущення. І якщо ми сіємо глибоко, то як би глибоко ми не посіяли, рослина все одно проросток виносить, як ми кажемо, цей е, вузол кущення нагору і формується він там на горі. Але е, рослина тоді витрачає всю свою життєву силу для того, щоб підняти, як ми кажемо, цей вузол кущення на е, оптимальну глибину. Тому е, надмірно заглиблені посіви, вони набагато гірше перезимовують, ніж посіяні е, на оптимальну глибину. Тобто е, номер один – це зимостійкість. Друге – це е, кущення. Всі ми розуміємо, що чим краще продуктивне кущення у нас буде на наших посівах, тим е, краще. Ми не говоримо за якесь там над, над, надхмарне кущення, там про е, там п'ять-сім пагонів. Ми говоримо хоча б про два-три пагона нам. При пізніх таких строках сівби, як в цьому році склалися, нам треба хоча б два пагона одержати. Для того, щоб їх одержати, ми восени їх практично вже не одержимо. Нам хоча б три листка в ідеалі, щоб увійшло в зиму, а у багатьох із нас тільки в шильці і в сходах рослина піде, у, деяк, у деяких взагалі не зійде до того ще часу. Так от, ми можемо сподіватися лише на весняне кущення. І от, друзі, щоб весною рослина закустилася, не потрібно зараз її сіяти глибоко. Якщо ми глибоко її посіємо, то ні про яке весняне кущення мови бути не, не може.
Е, я одразу скажу так, ви, ну, одразу вас цікавить, а все ж таки на яку глибину правильно е, сі, е, ну, потрібно сіяти? В тих умовах, які склалися в цьому році, тобто надмірна кількість опадів і перезволожений ґрунт, друзі, колеги, сійте якомога мілкіше, як тільки може е, дозволити вам ваша техніка і ваше поле. Зможете посіяти на один-два сантиметра, е, це буде ідеал. Зможете посіяти на три-чотири сантиметра – чудово. Е, в крайньому випадку, якщо ви посієте на глибину до п'яти сантиметрів, це теж буде добре. Натомість, якщо ви будете сіяти вже е, глибше, ніж п'ять сантиметрів, це буде погано. Тобто у вас зимостійкість упаде, у вас е, весняного кущення практично не буде або взагалі не буде. І є ще декілька моментів, е, на які я хочу звернути увагу. Це е, захворюваність е, сажковими хворобами. Скажімо так, основний біч такий, якого всі е, ми боїмося. В основному це тверда сажка, ви знаєте, вона найбільш поширена з усіх видів сажок. Е, і е, тверда сажка вражує посіви е, саме у фазі проростків. Тобто, коли проросток ще знаходиться під землею, і от фазу проростків саме іде враження твердою сажкою. І карликовою, до речі, також. Але карликова може вражувати і в більш пізній період, а тверда тільки в фазу проростків. Відповідно, чим коротший період буде фази проростків, тим менше шансів, що у вас буде враження твердою сажкою. І відповідно, чим триваліше буде фаза проростку, тим більше вірогідно, що вразить ваші посіви сажка. А ви скажете, так, ну вона ж протруйник захищена. Друзі мої, протруйник – це місяць гарантії, не більше. От, але якщо ви посієте пізні строки сівби, та ще і глибоко, та ще й обробили протруйниками якимись там надмірно дорогими, як ми кажемо, то все це е, спричинить тому, що сходи ви будете одержувати дуже-дуже-дуже довго, і рослина дуже довго буде перебувати під землею у фазі проростків. І, відповідно, якась частина посівів все одно буде вражуватися сажкою. Для цього, щоб, щоб такого не було, треба сіяти мілко. А, і якщо ми говор-, поговорили за протруйники, є ще одна така їхня неприємна особливість, про яку я вже в попередніх відео не раз розповідав, це фітотоксична дія. Практично всі без винятку протруйників дають фітотоксичні, фітотоксичну дію на рослину, тобто пригальмовують схожість і енергію роста. І чим глибше ми висіваємо а, рослини, тим е, більше проявляється оця сама фітотоксична е, дія на рослину. Щоб такого не було, не сійте глибоко. Ну і, мабуть, ем, останнє, що б я хотів сказати, це таке є явище, як е, випирання. Воно не кожен рік відбувається, але е, досить таки часте явище. Це в кінці зими і на початку весни перепади температур, відтавання, підмерзання, оці всі е, справи. І Іде якби р- внут, е, ну, підземний розрив рослини. І е, рослина е, найбільш вразлива до е, саме випирання у фазі проростків і всходів. І якщо е, в- вона у вас глибоко посіяна, то більше ви- дуже висока вірогідність, що е, коли створяться такі умови для випирання, у ваші посіви значною мірою будуть е, зріджені через це. Ну і наостанок я хотів вам сказати, що я зараз знаходжуся у полі падалішньої пшениці і хотів вам показати, що рос- е, рослина проростає і продуктивно кущиться, і досить таки непогано, навіть якщо просто насінина падає е, на поверхню ґрунту взагалі без заробки. І я вам скажу, що при е, ну, не дуже таких екстремальних умовах перезимівлі вона добре перезимує. Якщо буде хоча б трошечки сніговий покрив, то вона прекрасно перезимує навіть та на рослина, е, насіння якої взагалі без заробки було в ґрунті, а тільки зверху було розкидано. Тому, друзі мої, щоб одержати максимально можливий врожай при таких пізніх строках сівби, які ми вимушені робити у цьому році, сійте якомога мілкіше і будете тоді з врожаєм. Згадайте мої слова. А, я вам дуже дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Е, і е, бажаю вам, як і всім, і мені, і всім нам швидкої перемоги, і щоб е, е, в наступному році ми вже збирали врожай у звільненій від ворога країні. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.